Казахи тролять Путіна. Їхали рятувати, натомість вбили. Мародерство – улюблена справа армії Р Ф.
Один вот уже открыли. Сейчас второй.
Ці та інші новини із-за поребріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! На Росії священик запропонував відправляти дітей працювати з семи та восьми років. За словами протоієрея Ткачова, дитинство, що затяглося, заважає подальшому створенню сімей і веде до безбожжя. Тож хлопчики повинні якомога раніше почати працювати. І дівчатка теж, нема чого з них виховувати принцес. Кожна дівчина має зрозуміти, що принц не приїде і доведеться виходити заміж за якогось шиномонтажника. Священики на Росії – то взагалі окрема історія. Адже наступний випадок стався у Єкатеринбурзі, де святий отець бив по голові та тілу і хапав за інтимні місця неповнолітню дівчину. Також він хотів її зґвалтувати, чи то може відпустити гріхи. Хто його знає. А от дві бригади швидкої допомоги приїхали врятувати петербуржця від смерті. І в результаті він живцем згорів у своїй квартирі. Ймовірно, замкнуло обладнання медиків, спалахнула стеля, а потім і все інше. Рятувальники евакуювали всіх – і сусідів, і лікарів, окрім самого господаря квартири. Як то кажуть, допомогли чим змогли. Ну і трішки веселого. Путін прибув у Казахстан, але там під час його візиту хакери зламали лед-екран, змінивши зображення на український прапор.
Чи, можливо, то просто казахи його так протролили. А от у Башкірії русня прийняла за безпілотник і намагалася збити кукурудзяний літак, який помилково летів над територією нафтогазового підприємства. Тривога теж на нього зреагувала, але браві бійці так у нього й не попали. Він змінив курс і полетів далі. Це все, що потрібно знати про російське П П О. А от в чому точно браві російські вояки, так це у мародерстві. На наступних кадрах російська армія розкриває та грабує гаражі в окупованому Селідовому.
Готово.
Все, ребята, вот, открываем гараж.
Так, подожди секунду. Один вот уже открыли. Сейчас второй. Так, парни, сейчас взрывать будем. Аккуратно заходите. Сейчас взорвем, заходите, не выбегайте. Пару минут.
Все, брат, пошли.
Давай, готов? Все, по съемкам.
Работаем, работаем.
Потом пацана не шел. Тихо. Паха, держись. Там открыли. Вот как-то так.
Так насправді виглядає визволення Донбасу та допомога його мешканцям. А от у російських пропагандистів на російському телебаченні стався збій головного мозку. Вони спочатку самі вигадали, що в Україні живе братський народ, а тепер ниють, що цей народ чинить їм опір, і це викликає в них подив.
Мы впечатлились, потому что мы считали его, ее братским народом. Помните, президент долгое время говорил, что мы братский народ. Он и сейчас, я уверен, говорит, если оказия происходит. Но из Украины сделали не... бомбу сделали просто. И нам ее бросили в лицо. Да, в какой-то степени это было такое изумление, с которым мы, возможно, не сразу справились.
Але окрім збою головного мозку росіян, буває і орешниця головного мозку. Багатодітна родина із Набережних Челнів готова назвати свого п'ятнадцятого спадкоємця Орешник або Орешниця на честь балістичної ракети, якою рашисти нещодавно вдарили по Дніпру. Ну от дійсно, скажіть мені, як так вийшло, що сто сорок мільйонів на планеті лишні?
Але ж попри все це і нанотехнології не стоять на місці. Ось такий чудо-апарат на рельсах зробили росіяни. Як тобі таке, Ілон Маск? І в кінці наша постійна рубрика «На болотах все стабільно». Ви тільки погляньте, до чого дійшов маразм. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на Першому міському. Па-па, незламні!